Всім привіт, привіт, привіт. У нас друга гра розпочинається. Є East West проти SYG. Не знаю, розшифровок ніяких немає, тому вибачаюсь. Треба буде, ну, до речі, поробити їх цим. Як їх називають? Логотипи, треба буде їх всі зробити. І поїхали. Що в нас? Я трохи затопив, не подивив. Ну як, нам драфти так не показують, нам просто показують, кого дівчата обрали, і все, ось ми бачимо, що тут. Які руни, що стоїть у нас з гра... Вау, слухайте. Люксу взяли проти Ясіка. І знов забрали Кайсу Лулу, но там є відповідь на це. І, до речі, це не драфт мод, це просто blind pick. Blind pick мод, у нас два Мордекайзера. <clears throat> Ой, фу, ясно. <laughs> Та, ну, бачиш, вони без банів грають. Для дівчат зробили цей. Ну, це шоу-матч. Це, по-перше, грають стрімерші. І стрімерші більше, ну, зайшли, ніж ну, чоловіки-стрімери. Тому що шоу-матчі були, ну, після літнього спліту. І там так само, ну, грали команди стрімерів, але бачите, що стрімери-чоловіки не зайшли, їх ігри, скоріш за все, не дивились і вирішили запросити саме жінок. То да, простий драфт. Ну, по факту, це і є blind pick, що ти не бачиш, ну, кого в кого ти пікаєш. Ой, Люкса, що трапилось? А на що flash було віддавати? Жах. Ну на що вона flash віддала? Вона і так, і так вмирала, flash потрібно було давати на ці. На ягідки. Морда проти морди. Дракон проти коня. Дід проти дівчинки. Дуже рано прокинувся, вибачайте. В першій серії чай пив, в другій серії буду зівати. О, дракон прилетів! Дракон каже: здоров, пацани. Дракон, чого ти не б'єш морду? Ви подивіться, дракон просто бігає, нічого не робить. Жесть! Дракон віддавав kill і сам зараз вмирає.
Як же тільки що Шивана затопила? Погано не можна відмотати, подивитись. Я хочу повтор, будь ласка, покажіть. Морда морду б'є, Шивана поруч стоїть, нічого не робить. Кнопки не кидає, автоатаки не дає. Як так можна бути? Ні, я казав, дівчата грати вміють. Дівчата грають дуже весело. Нагадую, що це два колективи, які, ну, свої на першій зустрічі перемогли. Останні два колективи, які залишаються у нас, там це два колективи, які програли свою першу зустріч. От зараз хто перемагає, буде йти з рахунком дві перемоги. По картам подивимось, або 4-0, або 4-1 буде йти. Ну і там по поінтам теж будемо дивитись. Ось повтор. І ось Шивана нічого не дає. Шивана просто бігає, не б'є Мордекайзера. А, все, я зрозумів, чому Мордекайзера не б'є, тому що не бажали, ну, прокати shield Морді. Я казав про це, що дівчата це весело. Якщо китайці, вони ну, будуть грати нудно там, дуже обережно, дуже обачно, десь взагалі бійок не буде. То дівкам байдуже, а ех, перде поїхали. Нехай, команда з мордою повинна перемогти. Я навіть хату готовий постати на Мордекайзера, що Мордекайзер переможе. Ні, ну matchup ось цей, Ясо, Люкс, я не знаю, на що її брати було. Ну, знов таки, вони не знали, хто буде. Це просто вгадай. А, все, коротше, це ж жінки грають. Тут ніякий цей, ну, draft mode не допоможе. Тут, ну, ти суто перевіряєш, ну, інтуїцію, ну, як спрацює, ну, жіноча інтуїція. Ну, перше на об'єкті, але об'єкти майже забрали, там, ну, потрібно просто забрати і вийти. Ні, ніяких відходів, просто йдуть далі грати, намагаються Мордекайзера забрати, Мордекайзер робить kill на Мордекайзері, там дуже гарне підкидання від Лулу і Ясо, скомбінили це все і, здається, Сідж проти Іст-Веста програють. Я не знаю, як команди називаються, я просто так для себе. Іст-Вест і Сіджі і все. Там ще Догі Стайли є. Да, Лулуха під Ясо непоганий вибір. Вона ще непогано і Кайсу сейвить, і взагалі дуже гарно себе відчуває.
Да. Судячи по всьому, Ясо непогано жіночу інтуїцію має. Ну, до речі, Шивана повинна перегравати Гекаріма. Но вона ну, посильніше за нього буде на будь-якій стадії. Мені здається, вона лише на початку може йому трохи програти. Ні, ну тут вона вже бита була, тут вони. Тут просто кнопки погано прожимають. Ну, слушайте, East West — це, походу, та команда, яка стане переможцем цього турніру. І переможця ми дізнаємось аж у січні, здається. У січні будуть фінали. Так, на протязі всіх субот до січня будемо дивитись за цим. Ну тут вже схоже на одностороночку таку чисто. А вони таверку навіть не зламали. Ну, Мордекайзер затанчив просто. Мордекайзер перемагає. Ух! Там ще й підкидання гарно під вежу. Чому Ясуо під вежу не полетів? <laughs> Чому в солоку Ясуо під вежу летить, а тут не хоче летіти? Я просто раніше згадую, от раніше якраз таки. О, там забрали таверку все ж таки. Ну, то коли Ногека вийшов, адекватна відповідь була в Гекаріма — це або Волібір, або Шивана. Всі інші ну, програвали. Там Трініті на Трініті, там Дезденс буде збиратись другим айтемом. Ух, полетів. Ось вона, Шивана влітає, підкидання від Ясо. Що відбувається? Відбувається м'ясо, Шивана намагається втекти. Шивана втекла, але ні, тут же перефарм, тут же перефарм. То Шивана дала невеличкий ну, фору Мордекайзеру і все. І червоний Мордекайзер не скористувався. Шивані потрібно було kill забирати тоді і все. Ну просто бити Мордекайзера, вбивати його. Але вони на початку затролили дуже сильно. І цим втратили темп. Там Шивана вмерла і все якби. Шивана 0-4, Мордекайзер 0-3, Люкса 0-2 іде, як так та? Жодного кіла не зробили. Ну хоч таверку забрали, хоч щось. Да, я хату не втрачу, якщо Мордекайзер переможе.
Я навіть можу сказати, що Мордекайзер взагалі не має шансів тут програти в цій грі. В будь-якому випадку Мордекайзер переможе. Да, Death's Dance з другим айтемом. А на що йому Death's Dance, якщо там Люкса з Зері, щоб від Зері швидко не вмерти? Рунаан. А є сенс, ну, зараз на Кайсу Рунаан збирати? Мені здається, це тупо викидання грошей. Ну, типу, по факту ти береш на світлотінь, а потім ідеш одразу в Ріфтмейкер. Мені здається, так краще. Сіа, хто? А, Ксіа на кабильці грає, слухайте, а така блядінка непогано грає. <laughs> Да-да-да, Фокс, саме так. Да, ну, у Зері, ну, гібрид іде з ульти. Ну, вона під ультою, якщо я не помиляюсь, їбаш додатково магічним демеджем. А тут як не подивись, Мордекайзер, АПшник, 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 і ти проти Шивани береш Death's Dance, ну Шивана взагалі нічого тобі не робить. Не пробиває тебе зараз, вона дуже, дуже відстає від тебе, і нащо там Death's Dance? Я би вже брав би Heartsteel. Я хейчу цей предмет, я його майже ніколи не збираю, але тут можна було б спробувати. Ну, типу, ти влітаєш, ну, Heartsteel одразу по всім прокаєш кушка і все такий. І. Так, стоять, там у Лулухи цей. Ну, людине, цей, ну, Frozen Heart з'явився, чи мені здалось? Ну, предмети вже не покажуть, вже 11 хвилина, вони не показують предмети цей час. І це, до речі, дивно. Мені здавалося, що навпаки, ну треба там хоча б раз на 3 хвилини показати там секунд на 15 предмети. От зараз нічого не відбувається, просто покажіть. Запустіть рекламу, потім покажіть предмети.
Забрали Люксу в ульту. Мінус Люкса. Люкса не вкраде вже. І Карім вилітає, як бу. Ну тут Шивана в Нашор Піт влетіла, намагається вкрасти, добити. Забере, забирає! Будь Карім помилився. Єка дуже помилився, коли вилетів з Нашор Піта і все. Жесть. Та тільки що рекламу показували. Покажіть предмети, скільки можна вас просити про це. Навіть на таймер не поставили. KGG. Так, ладно, ну поїхали. За синю команду грає Какі, Шия, Джанлан, Юлька і Шізі. Кайші Ши на топі за червону команду. Ван Гіф... Блять, <laughs> я не знаю. Лісника червоної команди я не можу прочитати нікнейм. Мені здається, це якийсь матюк який-небудь. Шаюян... Бля, пиздець. Ну, можна там було звичайні нікнейми взяти, там, Кіті, Ката, Арі, ну. Є Жон, є Юлька, є Какі, є Шизі, ту, Шия є. Шия, точніше, не Шия. Жах. Я нічого проти не маю, ну просто я прочитати не можу. Що, вони 4200 плюсом ідуть? Ну да. Трохи більше. Нам яку інформацію? За 14 хвилин поки. А, інфа за 4. Оп! Мордекайзер! Знайшов ДРС реколитись. Ля, ви просто подивіться, він Ясо нічого не може зробити. Ясо ще й протобелт не туди віддав. <laughs> Блять, Кайсі треба було перейти автоатаку останню дати і все, і сказати: дякую, Ясик.
Дракон. Зараз бійка за дракона буде, але нема Мордекайзера. Не можна вкрасти морду. Не. Мордекайзер просто підійшов і каже: "Давайте". Какі каже: "Я готова". Прискорення на Шивану, Шивана втекла. Шивана своє прискорення є. А, я, до речі, був неправий. Я от не розумію, ось. Я думав, від центру рахується, рахується навпаки, з правого боку. А тут тоді, якщо червона команда забирала, теж в цей бік рахується, чи в цей бік буде рахуватись? Я думав, буде no Frozen Soul. Бррр. 18 ні, ну це гвалтування від Іст-Вестів. Ще й підкидання. Так, а може по Мордекайзеру пограєте, вашого морду знущаються. Вбийте морду, що ви робите? Бррр, забрали Мордекай, ну Гікарім влітає, Гікарім влетів і вилетів одразу, каже: "Ні-ні-ні-ні. Байдуже на все, я вийшов". 4 в 4 залишились. Зері починає пробивати. Ой, а що це за flash був? Цей flash був, щоб забрати Шизі, але Шизі каже: "Ні, ви мене не заберете. Я дуже танкова, є ульта, мені, в принципі, байдуже". Постійні ще і ці. Форсней, ну да, все тут. Зараз Гікаріма пробивати складно стане. Дивлюся, коротше, на все це і не розумію. Так, потрібно на Skyrim вимикати, тому що я зараз засну, просто звук вимкну на наушниках, щоб його взагалі не чути. Там такий звук саме засинати під цю музику. Так, ну мені подобається, що, скоріш за все, тут теж буде 2-0, і ми швиденько підемо дивитись третю серію, і потім можна буде йти дивитись вже за... Іти дивитись Аркейн. Аркейн, дзвонять колокола.
Я не можу. Я зьовий, я хочу спати. Ой, Мордекайзер перекинув сам себе. Помінялись місцями. Ну, синій Мордекайзер, ще й kill зробив синій Мордекайзер. Червоний взагалі нічого не може зробити. Зері ультою зіграла з ульти, що вона дуже бита. Зері намагається розстріляти. Не виходить, і це команда, синя команда перемагає. Quadra kill для Кайси. Там Морда зробив ще kill. Морда пенту вкрав. Треба виганяти. Какі треба виганяти з команди. І це у нас все. Це у нас 1-0 рахунок на користь синьої команди, на користь Іст-Вестів. Ну що, побачимось тоді в наступній серії. Всім цей там той от. До побачення.